Настала осінь і настав час говорити про зміну гардеробу на осінь-зиму. І знаєте, ті, хто, звісно, дивився мої відео про те, як я шила собі гардероб, могли мати бачення, що я собі шию практично все. Так, за одним невеликим винятком певного сегменту речей, якого у мене в моєму гардеробі немає, тому що, мені не таланить. І я це не можу пошити. Саме так ми будемо говорити про те, що я собі не можу пошити. І я собі це купую. Дивно, але факт. Мої вітання всім, і сьогодні ми будемо говорити про той сегмент гардеробу, який я собі не можу пошити, і я його купую, тому що у мене просто вибору нема. Що ж це таке? Отже, це трикотажні речі, трикотажні кардигани, трикотажні певні топи, тому що мені не таланить. Мені абсолютно не таланить. Я не можу попасти на хорошу трикотажну тканину, щоб із нею щось пошити хороше. І друге, у мене немає тієї кількості спецмашин, які б могли б зробити гарні краї, або зшити їх таким чином, ці речі, щоб вони виглядали, якісно і гарно. Це факт, просто факт. Для цього потрібні спецмашини. Отже, дві проблеми, ще є третя. Готові речі купити в цей сегмент гардеробу мені також не таланить. От є щось таке, що не таланить і все. І ось воно. З ним мені не таланить. Скільки я не купувала, воно все було тієї самої дуже поганої якості. Тобто ти купуєш, ти починаєш це все одягати, і, воно неякісне, воно крутиться, ти ті крутелики намагаєшся тією машиною зрізати раз за разом. Тебе це настільки дратує, що ти просто в цих речах не ходиш. Так, велике розчарування. От мені з цим не таланить. Мене багато років було просто-напросто пусто у цьому самому сегменті. Такого трикотажу ось демісезонного, коли ще трошечки ранувато носити теплі плетені кофти і вже пізно носити щось таке по типу блуз з жакетами, хочеться чогось такого тепленького, затишного і м'ягенького. Так, хочеться, але його не було. Отже, як мені поталанило, все-таки поталанило вийти із цієї ситуації. У нас нарешті відкрилися магазини секонд-хенду або вінтажні магазини, як нас їх тут люблять назвати. І я почала там шукати кашемірові саме кардигани. Я собі визначила, так, це має бути кашемір, це має бути ангора, це має бути ще щось таке із шерсті. В ярликах це має бути переважання більше, ніж 50%, щоб я його купила. Ну і, звісно, питання в розмірі. Навіть якщо я знаходжу кашемірову якусь там кофту чи топ більшу на великі розміри за мене, я її беру.
Звісно, якщо вона потім комусь із моїх близьких не буде по розміру, доводиться її тоді віддавати. І так, я вирішила, я їх буду перешивати, я буду їх купувати. Маю зазначити, знайти саме 100% кашемір або хорошу шерсть – це такий не дуже простий варіант. Саме так, не дуже простий варіант, тому що не так багато ось того є. Але за літо я знайшла собі дещо. Його небагато, але дещо. Я вам хочу показати саме те, що я собі купила і знайшла. Ну що ж, давайте знайомитись із цими виробами, які я купила. Це два кардигани і два топи. Справді дуже неочікувано, що я їх знайшла, мені дуже подобається. Ось зблизька перший топ – це від Massimo Dutti. Я насправді його самим першим знайшла. Я не думала, що я таке можу знайти, і це мене дуже-дуже потішило, тому що виглядає він дуже класно. Ось, як ви бачите. І наступний топ – це чорний топ із мохеру чи ангори. Насправді ярличка до нього немає, люди дуже часто відрізують, тому що ці ярлички не є комфортними, але на дотик і на вигляд ця річ дуже якісна. І відразу видно, що вона насправді якісна і вона дорога, і варто її взяти. Тож так, вона у мене є. І мені цікаво буде далі, я вам покажу, як я шукала образи, чи впишуться ось ці речі в мій гардероб, реальні образи, щоб вони реально тепло виглядали, щоб я їх реально одягала. Це будуть не видумані образи, а реалістично те, що я буду одягати. Ось кардиган. Мені подобається цей кардиган, я давно хотіла щось такого вигляду, але насправді дуже тяжко знайти. От мені, щоб мені, по-перше, сподобалося, щоб якість така була і щоб він був такий нюдовий. Дуже тяжко, не могла знайти ніколи. Тож, коли я його побачила, думаю, я його заберу. Він трошечки на мене оверсайз, але для осіннього сезону це допускається. Він дуже приємний на дотик, мені насправді дуже подобається і щаслива, що я його знайшла. І останній кардиган. Цей кардиган я також знайшла, він досить на мене такий трошечки оверсайз, він довгий, він справді на жінку, яка має вищий зріст, аніж я, але я давно прагнула знайти такий кардиган, тож я його забрала. Ось зблизька, як виглядають ось ці речі. Виглядають вони непогано, якість їхня, маю зазначити, також дуже висока, мені практично з ними не довелося нічого робити. Ви бачите ярлички, що написано, що вони складаються. Я завжди оцінюю речі по ярличках, і люди на мене зазвичай дивляться на дуже дивну особу. Що вона дивиться, що вона намагається там знайти в тих виворотах. Ось зблизька ця чорна Кофта, мені дуже вона подобається, і ось три образи. Отже, образ casual, образ бізнес на роботу і образ на вечірку або на побачення. Ось перший образ, джинси, які я собі шила, футболка і сумка. Сумка достатньо велика, я її часто беру, тому що покупки з нею саме комфортно робити. В неї багато що влазить. Ось додаю, пробую цей кардиган, виглядає також достатньо непогано, можна таке робити. Бізнес-варіант. Не досить таки нудна робота, відповідно до того образи нудні. Ось моя робоча сумка, в неї багато що влазить, і обіди, і деякі папери. Тож, так, мені досить таки цікаво, виглядає нудно трошки, але, на мою думку, непогано. В осінньому такому стилі. Плюс, це вечірній варіант, чорні штани, які я собі шила, 100% шерсть, тут трошечки виглядає бра, тож, на мою думку, досить непогано. Чорний топ. Виглядає він дуже класно, має посадку на мені неймовірно прекрасно. От варіант casual, можна було ще додати собі пояс, проте мені без поясу подобається цей варіант. Дуже класно, от він лежить, я щаслива, що я знайшла. Ось бізнес-варіант, все чорне, мені дуже подобається. Ну, я щаслива, що я знайшла щось собі до цього сегменту гардеробу, такі трикотажні речі. Ось вечірній варіант, шортики і колготи. Як вже я казала, я обирала речі саме ті, які я буду одягати, тобто, щоб мені було тепло і комфортно. Ці шортики, до речі, я шила, є відео на каналі. Дуже комфортно, дуже класно, вони шерстяні. Тепленько. Кардиган, кежуальний варіант, ось цей коричневий топ, я його шила, це 100% шерсть, досить таки непоганий він, але все рівно потрібен кардиган, щоб мав спецмашини, щоб він виглядав непогано. Мені подобається палітра кольорів, вона досить таки осіння, все так, як є, досить таки непогано. Реалістично і тепло. Реально тепло, тобто це реалістичні образи. Бізнес-варіант. Другий топ більш холодного відтінку, 100% шерстяні штани, дуже теплі, я їх одягаю осінню і весною, коли прихолодно, дуже часто. Додаю сюди, щоб трошечки заакцентувати на лінії талії пояс. Цей пояс я знайшла також в вінтажному магазині, він дуже цікавий, в його є цікавий елемент такий, і вигляд зовсім змінився. Непогано стилізовано, на мою думку, і вже ось нудний Бізнес-варіант, він вже не настільки нудний, він став трошечки романтичний, навіть вінтажний. Мені насправді подобається цей варіант. Дуже по-осінньому і дуже практично. Справді, тепло, практично, мені подобається. Мені подобається те, що ось цей процес, коли ти шукаєш образи до нового одягу, чи працює новий одяг в твоєму гардеробі, чи не працює. Ось вечірній варіант, така стилізація кардигану. Мені дуже подобається, вона достатньо тендітна, можна все там закрити, і тобі буде тепло, можна ось так залишити, і також виглядає чудово. Ось цей кардиган і кежуальний варіант. Ну, для мене ця палітра взагалі осіння, ідеальна осіння палітра. Вже вона мені настільки подобається, що я в захваті. Ці джинси я собі шила минулого року, є відео на каналі. Тобто працює все дуже класно. Можливо, комусь здасться, що по кольору це досить таки сумно, але мені подобається. Саме мені подобається, тому що це реально вписується в мій стиль, в моє бачення і в моє життя. Це не ті образи, які ти дивні їх робиш і їх не можеш ходити. Це реальні образи, які ти робиш, і вони будуть для тебе працювати. Реально будуть працювати. Я думаю, цьому кардигані перешити кишені, зробити їх вище, щоб вони не занижували мій зріст, тому що враження все-таки воно занижується. Ось це треба буде зробити. Непоганий другий варіант – тепло, реалістично, а якщо з цією сумкою також дуже класно. І останній образ із футболкою, яку я пошила із паєток, виглядає дуже круто, мені подобається, зберігається стиль і настрій. Я вражена, як ці речі пішли в мій гардероб і як вони дуже класно працюють. Неймовірно, велика удача. Хотілося б більше. Ви знаєте, хотілося б більше, тому що коли ти знаходиш 100% кашемір або дуже якісну ангору, і ти можеш купити, як я, ось цей весь одяг, їх небагато, всього-навсього десь приблизно за 500 гривень, ну ви знаєте, ну це не мов би ти знаходиш безкоштовний скарб, насправді скарб, тому що нема нічого кращого. І так мені це сподобалося, дуже задоволена цим, і з багатьох точок зору, з фінансової, з етичної, з екологічної точки зору, це дуже вигідно. Тому так, краще піти і шукати щось у вінтажних магазинах, тому що можна знайти це все дуже якісно. І якісне. Наступне велике питання було у мене, коли я ось це займалася цим всім пошуком, було в тому, що я не могла віддати кашемірові речі, які знайшла. Там був ще ангоровий кардиган, великий, правда.
віддати комусь іншому. Я його забирала. Я це все забирала. У мене мої подруги казали: Оля, віддай мені, або віддай комусь ще там. Я не могла їх віддати, тому що люди милі, такої якості знайти, ну, дуже важко, вкрай важко. Звісно, ті речі, які я знайшла, підійшли по розміру для моєї мами, я їх їй віддала, тож вони вже не вже вживаються, а будуть вживатися. Досить таки приємно для мене. І так, якість неймовірно класна. Один раз я почула в однієї блогерші, яка сказала, що згодом ми будемо знаходити виключно 100% кашемірові речі або 100% інші дуже гарні вовняні речі лише в вінтажних магазинах, тому що тканина, матеріал стає неякісний уже на фабриках, це вже доведено. І це просто неминуче. Ну, хіба що щось зміниться в цьому світі, і насправді тканини почнуть робити суперякісні. Тож, так, ось такий одяг я собі купую, я його не можу собі пошити, ще маю зазначити, так, я собі не шию пуховики, якщо вже до цієї теми, тому що, ну, того матеріалу, який би насправді теплим матеріалом напхати той пуховик, ну, на доступному мені ринку нема. Ще ось цей одяг я не шию. Ще я не шию шуби, але я їх не дуже люблю, тож я їх не рахую. Тому так, досить невеликий відсоток, якщо взагалі оцінювати суто з відсоткової точки зору, я не шию собі близько 5% свого гардеробу. Не так уже багато, якщо не враховувати взуття. Взуття я собі також не шию. Пишіть, що ви собі не шиєте, а купуєте, і чи ви купуєте собі речі у вінтажному магазині, наскільки ви любите ангору і кашемір. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що вам захочеться.